Хочеш красиво запакувати свій хендмейд, тоді біжи в магазин Коробка юа бокс. Тут величезний вибір коробочок на будь-який смак, та ще й можна обирати хоч по одній штуці кожного виду, а не упаковку, як в інших магазинах. Збирається така коробочка за 30 секунд і відразу готова до використання. По розмірам в мене є три найходовіші. Це, наприклад, ось така коробочка 20 на 20 на 3, куди я пакую вушка, обручі та корони. В цьому розмірі я взяла ось такі красиві варіанти. До речі, метелик тут 3D, тому його можна зробити ось так. Наступний розмір – це 15-15 на 6, начебто маленька, але вона дуже містка і сюди можна вмістити від 2 до 5 пар бантиків. І ось так от гарненько це виглядає. В цьому розмірі я взяла ось такі красиві кольори та візерунки. Наступна коробочка 15-15 на 3. Це просто ідеальний варіант для пакування заколок, пов'язок, маленьких резинок та мілкого хендмейду. Ось так красивенько це виглядає, і в цьому розмірі я взяла ось такі коробочки. Там є і багато інших розмірів, більші, менші, і ви можете підібрати саме той розмір, який підходить вам. А крім коробочок, є великий вибір паперу тішю, наповнювачів, стрічок для пакування та бірочок.